Польсько-радянська війна була одним із найбільших військових конфліктів періоду боротьби більшовиків за владу над колишньою Російською імперією. Москва мала твердий намір використати війну, щоб поширити комуністичну революцію на решту Європи, а звідти і на увесь світ. Але ці зухвалі наміри більшовиків з тріском провалилися, оскільки Польща не воювала наодинці. Її активно підтримував Захід, а також Українська Народна Республіка, яка чіплялася за останній дієвий шанс зберегти свою незалежність. Однак, як виявилося, Варшава в результаті залишилася осторонь цих прагнень, фактично зрадивши нас. Сьогодні ми поговоримо про польсько-радянську війну, як Польщі таки вдалося зберегти власну державу і як відбулося знамените диво на Віслі. Чому поляки вдячні в порятунку українцеві Маркові Безручку, а також чому вони зрештою зрадили домовленості з У Н Р. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Німеччина підписала перемир'я з державами Антанти, офіційно визнавши свою капітуляцію у Першій світовій війні. Як наслідок, Берлін змушений був вивести всі окупаційні війська з України, Білорусі, Балтійських країн та частково з російських територій. Новою ситуацією одразу ж вирішили скористатися більшовики, адже прагнули відновити контроль над колишніми імперськими землями. Відхід німецьких військ залишив у регіоні слабкі владні структури, які майже не мали шансів самотужки вистояти проти червоних. Тож, активно використовуючи свою чисельну перевагу, пропаганду, а також вкрай вдалий момент, радянці розпочали широкий наступ на захід. Їхні війська вторглися у Балтику, а також атакували білоруські землі та Україну. У цей час в нашій країні відбулося збройне повстання Директорії, і вона могла позбавити влади гетьмана Скоропадського. Здавалось би, Леніну його намірам ніщо не могло завадити, однак сприятливою нагодою для власного посилення вирішила скористатися ще одна держава. Нею була Польща, яка буквально щойно здобула власну незалежність після довгих десятиліть неволі. Керівництво на чолі із начальником Юзефом Пілсудським бажало повернути під контроль Варшави усі землі, що раніше належали Речі Посполитій. Це означало створення федеративної держави, яка б об'єднувала Польщу, Литву, Україну та Білорусь. Але усі народи виступили проти цієї ідеї, бажаючи власноруч розвивати свою державу. Однією із таких держав стала ЗУНР, де ще першого листопада у Львові було підняте антипольське національне повстання. Поляки вирішили придушити ці настрої силою зброї. Проти нечисленних формувань українців виступили підпільні польські загони, яким невдовзі залізницею через Перемишль почали надходити підкріплення. Таким чином, перевага у силі та чисельності почала стрімко зростати на користь поляків, тоді як українським частинам гостро бракувало часу на власну організацію. Як наслідок, польські війська досить швидко вибили українців зі Львова. У подальші місяці польський натиск тільки наростав, але через власну реорганізацію Галицька армія таки змогла уникнути швидкого краху. Паралельно з війною проти Західноукраїнської Народної Республіки Варшава планувала наступати на західні білоруські землі.
У цих містах існували підпільні бойові формування, загони самооборони, що складалися переважно із місцевих поляків. Очікуючи на швидкий наступ регулярних армій, вони розгорнули активні дії проти більшовиків. Вже першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року поляки зайняли Вільно, прогнавши спершу звідти залишки німецьких військ, а потім розгромивши місцевих радянських повстанців. На допомогу останнім майже одразу виступили підрозділи Червоної армії, які, маючи серйозну чисельну перевагу, за кілька днів вибили польську самооборону з міста. Регулярна польська армія не могла допомогти їй, оскільки ще не була готовою до цього. Основною проблемою була її недостатня організованість, а також прикордонний конфлікт із Чехословаччиною та німецько-польські зіткнення у Сілезії. Більше того, у Польщі все ще залишалися німецькі війська, які не надто охоче покидали раніше завойовані східні території. Ситуація змінилася лише в лютому, коли за сприяння держав Антанти німці зобов'язалися не втручатися у внутрішні справи Варшави і не загрожувати її безпеці. Зважаючи на це, Польща зрештою змогла скерувати на білоруські землі свою регулярну армію. Не зустрічаючи жодного серйозного опору, поляки вже до середини місяця дісталися річки Німан, зайнявши Брест-Литовськ і Білосток. З іншого боку, до річки невдовзі підійшли більшовики, що змусило поляків частково зупинити наступ задля посилення своїх військ. Червона армія, яка хоч і налічувала близько вісімдесяти тисяч солдатів, була досить слабкою за своїм складом і моральним духом. Окрім цього, радянське командування розпочало перекидати найбільш боєздатні частини на фронт проти Білого руху, адже саме він вважався прямою загрозою існуванню режиму комуністів. Це призвело до того, що червоні війська у Білорусі опинилися в дуже слабкій позиції. Зараз буде рекламна інтеграція, але якщо скіпнете її, тоді ей ай в майбутньому може скіпнути вашу професію, тому дуже рекомендую послухати. Виявляється, в Україні з'явилася перша ей ай-магістратура. Цю рекламу схвалює навіть Федоров. Бачили цей пост у його телеграм-каналі? Більш того, є гранти на навчання, але дослухайте до кінця, бо це саме той універ, який зробив минулого місяця найбільшу в Україні конференцію з ей ай разом із Мінцифрою. Ця магістратура – це не про вміння написати промпт для чату або ж зробити ей ай-картинку. Це для тих, хто хоче робити такі технології з нуля і бути серед тих, хто створює майбутнє, а не підкоряється йому. В Neoversity є три спеціалізації для тих, хто вже в ай ті, хто тільки хоче туди потрапити, та для тих, хто планує бути саме ей ай-розробником. Найсучасніше навчання від айтівців-практиків, де, тільки уявіть, є навіть викладачі з Netflix чи Meta. Також виключно онлайн-формат та диплом, що визнається в Європі, США та Канаді. І нарешті про грант. Кожен, хто дійсно хоче стати затребуваним спеціалістом вищого рівня, має можливість отримати грант на навчання. Для цього перейдіть за посиланням в описі, заповніть анкету і зачекайте на результати. Уже більше ста п'ятдесяти українців отримали такий грант та реалізують свою мрію. Тож не змарнуйте і ви цієї можливості.
Вже наприкінці лютого війська Другої Речі Посполитої розпочали широкий наступ з позицій на Німані, і це обернулося справжньою катастрофою для ослаблених більшовиків. першого березня їх було вигнано із Слоніма силами дивізії генерала Вацлава Івашкевича. А п'ятого березня польська армія генерала Антонія Лістовського взяла Пінськ. Через нестачу сил Червона армія не могла стримати натиск ворога, тож лише відступала з незначним вогнем у відповідь. У квітні поляки досягли Ліди, Новогрудка і Барановичів, а також повторно зайняли Вільно, все глибше проникаючи на білоруські терени. З настанням травня їхній наступ ще більше посилився, оскільки на фронт почали прибувати частини сформованої у Франції армії генерала Юзефа Галлера. Вона налічувала близько сімдесяти тисяч вишколених добровольців, яких навчали воювати з врахуванням досвіду Першої світової війни. Але, на жаль, вирішальну роль ця армія відіграла не у війні проти більшовиків, а української Галицької армії, яка продовжувала воювати за власну незалежність. Однак на той час нашим співвітчизникам гостро бракувало людей, зброї та набоїв, через що солдати часто були змушені йти в рукопашні атаки. Зрештою, після блискучого контрнаступу проти поляків під Чортковом українські війська остаточно виснажилися. У цій ситуації удари армії Галлера виявилися смертельними і призвели до розгрому та відступу вцілілих галичан за річку Збруч. А тим часом у Білорусі поляки теж продовжували наступати, користуючись повним розладом у бойових порядках ворога. Воюючи на кількох фронтах, більшовики майже не отримували підкріплень, тож ніяк не могли покращити своє становище. Як наслідок, до кінця серпня поляки змогли захопити Мінськ і здолати опір гарнізону Бобруйська, проти якого застосували танки. Проте через наполягання Антанти, яка боялась надмірного посилення відновленої Речі Посполитої, подальший наступ поляків було припинено. Як наслідок, поляки і більшовики уклали перемир'я, яке могло згодом перетворитися на повноцінну мирну угоду. Однак хід подій набув кардинально іншого розвитку, і на нього вирішальний вплив здійснила ситуація в Україні. Станом на літо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року більша її частина опинилася під контролем білогвардійців Антона Денікіна, які розгромили місцеві більшовицькі війська. Паралельно з цим вцілілі українські солдати разом із частинами Галицької армії розгорнули спільний наступ на Київ, але, на жаль, не змогли втримати наступ білогвардійців. Сили У Н Р пропонували спільні дії проти більшовиків, але їхні ідеї зазнали краху. Денікінці не визнавали ніякої України та наполягали на входженні українських сил у свій склад. Головний отаман армії та флоту У Н Р Симон Петлюра, звичайно, що відмовився від цього, і це призвело до початку війни із білими. Але в українців не було сил протистояти їм. Наші солдати страждали через надмірне виснаження, гостру нестачу зброї, набоїв та медикаментів, а також спустошливу епідемію тифу.
Через це українська армія відступила далеко на захід, аж під річку Збруч, а в листопаді опинилася затиснутою на вузькій території між поляками, денікінцями та більшовиками. У цій критичній ситуації задля збереження залишків сил, а також надії на відновлення вільної України, Симон Петлюра вирішив зробити рішучий крок. Він налагодив контакт із польським лідером Юзефом Пілсудським, з яким почав обговорювати можливість спільного визволення України. Петлюра розумів, що за це доведеться заплатити високу ціну, але в тодішніх умовах кращого виходу не було. За іронією долі, позитивного результату цих переговорів цілком могло і не бути, якби більшовики не перейшли у масштабний контрнаступ. Паралельно з початком переговорів на початку грудня частина армії У Н Р на чолі із генералом Михайлом Омеляновичем Павленком вирушила у рейд на окуповані землі. Його метою було ослабити війська Денікіна, а також спровокувати повстання українського населення проти загарбників. Рейд став відомим в історії як перший зимовий похід, і за кілька місяців він зумів суттєво підірвати тили білогвардійської армії. Це, у свою чергу, дозволило більшовикам розпочати масований наступ проти Денікіна, який фактично вже на початку тисяча дев'ятсот двадцятого року призвів до відступу білих до Криму. Як результат, більша частина України вчергове опинилася під контролем червоних, які тепер знову стали головним ворогом для нас. Нове становище ще більше вимагало від Симона Петлюри заручитися зовнішньою підтримкою, оскільки власні сили були надто слабкими, щоб здолати переважаючих більшовиків. Тому перемовини з Польщею вийшли на новий етап, в чому, зокрема, була неабияк зацікавлена сама Варшава. Юзеф Пілсудський вбачав у союзі з Україною декілька важливих вигод для безпеки Польщі. Він чудово розумів, будь-яка форма української державності – це шанс зупинити більшовицьке просування на захід. Україна могла стати щитом, який захистив би польські кордони і дав час на підготовку до можливої війни. У його планах вона мала увійти до поясу безпеки довкола Польщі разом із Білоруссю та Литвою. До того ж, відкривши новий фронт проти більшовиків на українських землях, польський керманич хотів змусити їх відступити ще далі від Варшави та повернути Польщі ті території, які вона вважала історично своїми. Саме тому він охоче пішов на союз із Петлюрою. Наприкінці квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року вони підписали політичну та військову угоду. За її умовами, український лідер змушений був погодитися на втрату західних територій, які вже контролювала польська армія. Натомість Варшава зобов'язалася вести війну проти більшовиків спільно з українськими силами, щоб звільнити решту територій У Н Р. Наступ польських військ розпочався двадцять п'ятого квітня концентрованим ударом на Київ, що стало повною несподіванкою для Червоної армії. Поляки налічували понад тридцять тисяч солдатів разом із українськими частинами, яких підтримувало майже п'ять тисяч вершників.
Більшовики зі свого боку мали лише трохи більше тринадцяти тисяч вояків у складі двох армій, якими командували Сергій Меженінов та Ієронім Уборевич. Ці частини були вкрай розпорошеними по всій території України і через серйозні проблеми з логістикою та зв'язком не могли ефективно оборонятись. Більшовицькі командири вирішили, що краще відступити за Дніпро, ніж зазнати катастрофи всього фронту. Тому червоні майже не намагалися чинити опір наступаючим польсько-українським підрозділам. Вже в перші дні просування польсько-українські сили зайняли Бердичів, Житомир, Козятин та Вінницю, вийшовши до румунських кордонів. Подальший натиск призвів до виходу на підступи до Києва, який сьомого травня був звільнений без бою разом з українцями. Більшовицький Південно-Західний фронт на чолі із Олександром Єгоровим відійшов за Дніпро, де мав намір перегрупуватися і утримувати позиції. Але розвивати свій успіх далі польське командування не збиралося, і це стало важким психологічним ударом для армії У Н Р. Пілсудський вважав, що зайнятої території буде достатньо для існування буферної української держави, і не мав наміру далі втягуватися у війну. Окрім цього, Варшава очікувала, що за Дніпром опір більшовиків стане надто сильним, а наявних сил буде недостатньо. Ще одним фактором була Антанта, від підтримки якої залежала Польща, і Пілсудський не хотів виглядати в її очах завойовником чужих земель. Українці зі свого боку ніяк не могли змінити волі свого союзника, оскільки мали вкрай мало військових сил, а відповідно і впливу на вирішення власної долі. Тому вони були змушені коритися і задовольнятися лише правобережжям, над яким, по суті, не мали не те що військового, а й навіть політичного контролю. Поляки фактично виступали як окупаційна сила, здійснюючи над зайнятою територією повне керівництво. Але на той час більшовики вже готували нову армію, яка мала повністю захопити Україну та Білорусь. Окрім цього, Ленін бажав знищити Польщу, перетворивши її на свою маріонетку, а далі поширювати комуністичну революцію на Німеччину і решту Європи. Однак цей задум зазнає цілковитого краху, і до нього, зокрема, докладуться українські воїни. Для нанесення масованого контрудару більшовики зосередили колосальні сили чисельністю близько ста тисяч бійців, з яких майже двадцять тисяч були вершниками. Більшість формувань перебувала на Західному фронті у Білорусі, яким призначили командувати одного із кращих більшовицьких воєначальників Міхаїла Тухачевського. Однак головна ударна сила війська, а саме перша кінна армія Семена Будьонного, була перекинута в Україну, де й був запланований прорив оборони поляків. Але для того, щоб заплутати польське командування, совєти спершу розпочали бої на білоруських землях. чотирнадцятого травня Тухачевський раптово атакував всіма своїми силами позиції ворога, але прорвати їх не зміг.
Практично одночасно з цими діями Будьонний наніс стрімкий удар на Козятин в Україні, а п'ятого червня зміг прорвати слабку оборону поляків під Самгородком. Цей маневр став неприємною несподіванкою для поляків, яким тепер загрожувало оточення із тилу. Будьонний повів свою кавалерію далі, намагаючись відрізати польське угрупування ударом на Бердичів і Житомир. Це призвело до залишення поляками Києва, який вже дванадцятого червня без жодного спротиву опинився в радянських руках. Польська армія виявилася нездатною протистояти червоним єдиним фронтом, оскільки відчувала серйозні проблеми з логістикою та нестачу набоїв і людей. Масований прорив червоної кавалерії спричинив моторошний психологічний удар по оборонцях, яким нічого було йому протиставити. Але тим не менш окремі намагалися стримувати більшовиків. Зокрема, війська генерала Леона Бербецького, що завдали несподіваний контрудар під Рівнем. Однак ситуацію суттєво погіршило те, що паралельно з відступом з України полякам довелося залишати і Білорусь. На початку липня Тухачевський таки зламав опір місцевих частин, які, не маючи більше сил його стримувати, почали поступово відкочуватися на захід. За лічені дні червоні подолали понад шістсот кілометрів, зайнявши Бобруйськ, Мінськ та Вільно. Наприкінці липня вони вже дісталися Білостока, звідки напряму проривалися на польську територію. Пілсудський розумів, що перебуває у критичному становищі, тож намагався якомога швидше організувати сталу оборону. Перебуваючи у відчаї, Варшава навіть звернулася до західних держав із проханням допомогти зупинити більшовиків. Але останні, відчуваючи свою тотальну перевагу, не збиралися зупинятись. Одночасно з наступом у Білорусі перша кінна армія та дві піхотні наносили удар у районі Львова, звідки мали намір пробитися до переправ через річку Сян. Однак більшовики зустріли запеклий опір свого супротивника біля Бродів, який зрештою так і не змогли подолати. Бої тривали з двадцять дев'ятого липня по третє серпня, завершившись серйозними втратами з боку атакуючих. Причиною цього, зокрема, були проблемні географічні умови, які не дозволяли ефективно використовувати кінноту. А без її вирішальної участі піхота не змогла подолати сильно укріплені позиції на підступах до Львова, що мало далекосяжні наслідки для всієї кампанії. Поки червоні були зупинені на Галичині, поляки використали цю затримку для серйозного посилення своєї оборони навколо столиці. Поряд із будівництвом укріплень був розпочатий широкий набір до війська добровольців, які охоче йшли воювати проти ворога, що загрожував життю їхньої батьківщини. Більше того, досвідчені французькі офіцери увійшли у штаб польського командування, сприяючи розробці плану контрудару по силах червоних. А тим часом дванадцятого серпня фронт Тухачевського розпочав широкий наступ на Варшаву з Білорусі. Однак польська розвідка визначила точний напрям просування, що дозволило розладнати увесь задум червоних.
З району Модліна поляки нанесли раптовий удар силами п'ятої армії генерала Владіслава Сікорського, пробивши надто розтягнутий фронт більшовиків. Паралельно з цим Пілсудський розпочав загальний контрнаступ польських військ під Варшавою. Він призвів до того, що фронт більшовиків був прорваний у ще одному місці, а саме в районі Мозиря, де польська розвідка виявила найслабші сили. Москва, розуміючи, що вона стрімко втрачає ініціативу, вирішила перекинути війська Будьонного в Білорусь. Вони не лише мали зупинити та відбити поляків, але й відновити зірване просування на Варшаву. Однак радянське командування неочікувано зіткнулося зі ще однією серйозною проблемою. Справа була в тому, що член військової ради Українського фронту Йосип Сталін не бажав дозволяти першій кінній армії покидати західні землі України. Майбутній радянський диктатор хотів захопити всю Галичину та Волинь, а польські землі вважав наразі не настільки важливими. Але Ленін та його соратник Лев Троцький були проти цього, оскільки прагнули захопити Польщу як плацдарм для поширення комунізму по всій Європі. І хоч зрештою їм таки вдалося зламати опір Сталіна, армія Будьонного прибула у Білорусь занадто пізно. Це призвело до того, що польська армія змогла знову прорватися у Білорусь, знищивши близько двадцяти п'яти тисяч радянських солдатів. Однак Будьонний таки пішов у наступ на польські землі, намагаючись кардинально переламати хід війни на користь комуністів. Йому було поставлене завдання захопити район міст Красностав і Люблін, що могло б розладнати тили наступаючих у Білорусі поляків. Але на шляху кіннотників стало невелике добре укріплене місто Замостя, гарнізон якого налічував понад три тисячі солдатів, а також гармати та три бронепоїзди. Серед оборонців були і підрозділи української шостої січової дивізії на чолі із полковником Марком Безручком, які воювали разом з поляками ще з весни. Саме Безручку, як офіцеру з найвищим званням, було доручено командувати всім гарнізоном фортеці. Совєтська кіннота опинилася під стінами Замостя вже двадцять дев'ятого серпня і мала перевагу у всьому. Але Будьонний наказав своїм вершникам іти в атаку на позиції захисників пішим ходом, що зрештою призвело до серйозних жертв серед них. Однак, незважаючи на це, червоні продовжили спроби штурму, які вправно відбивалися українцями та поляками. Особливо ефективно працювали гармати, які не дозволяли Будьонному навіть прорватися в глиб укріплень. Проте, користуючись чисельною перевагою, тридцятого серпня радянцям вдалося зім'яти оборону зі заходу і майже пробитися через загородження у саме місто. Але в останній момент сотня зі складу української дивізії ліквідувала загрозу своєму флангу. Замостя залишалося неприступним, але Будьонний продовжував намагатися захопити його, хоча стратегічного значення воно для більшовиків не мало. А тим часом, коли червоні війська безуспішно билися об стіни, поляки підвели у район численні підкріплення, які визначили долю кінної армії. Вони завдали удару з півдня переважаючими силами і розгромили основні сили Будьонного у кавалерійській битві під Комаровим. Це призвело до перерізання зв'язку із тилом та поставило більшовиків під загрозу повного оточення.
Зважаючи на таке становище, Будьонний віддав наказ залишити Замостя і відступати на схід разом з рештою Червоної армії. Таким чином, стійкість українського командувача та його воїнів фактично зламала останню надію Москви здолати Польщу. Окрилені успіхами поляки продовжували тиснути на повністю деморалізованих більшовиків, виганяючи їх з раніше зайнятих українських і білоруських земель. До кінця осені поляки в Україні вийшли на річку Збруч, а в Білорусі дісталися Німана, де Тухачевському важкими зусиллями вдалося міцно окопатись. Станом на жовтень тисяча дев'ятсот двадцятого року обидві сторони опинилися у повному виснаженні і активні бойові дії практично припинилися. У цій ситуації Варшава та Москва вирішили вдатися до дипломатії, щоб закріпити досягнені результати. Більшовики хотіли зупинити війну для відновлення армії та не бажали більше втрачати територій, а поляки прагнули відпочинку і утвердження нових кордонів. Як наслідок, обидві сторони уклали перемир'я, згідно з яким більшовики залишали за Польщею західні землі України та Білорусі. Ці ж умови згодом лягли в основу повноцінного мирного договору, який був підписаний у Ризі у березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Але варто відзначити, що поляки підписали цей мир не лише з радянською Росією, але й з маріонетковою радянською Україною. Це означало, що остання фактично офіційно визнавалася Варшавою як сила, яка представляє інтереси українського народу. Таким чином, поляки в односторонньому порядку розірвали свій союз з У Н Р та Петлюрою, які продовжували вірно воювати на їхньому боці. Це було ще одним руйнівним ударом по моральному духу та сподіваннях тисяч українських воїнів, які тепер знову опинилися на самоті у смертельному протистоянні. На жаль, Варшава нас зрадила, адже діяла виключно у власних інтересах. Вона зберегла свою державу, припиняючи війну після блискучої перемоги і повернення майже всього раніше втраченого. А для того, щоб зберегти це, Пілсудський легко пожертвував угодою з Петлюрою, яка йому вже нічого не могла дати. Саме так трагічно для нас закінчилася польсько-радянська війна, від якої ми заслуговували більшого. Але тоді, як і сьогодні, не маючи сильної армії та впливової еліти, ми не зможемо відстоювати власні прагнення та будувати своє національне життя. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!